<coughs> Блін. 19 жовтня <coughs> 24 року, 13 годин 17 хвилин. Ось так виконується законодавство попри заборону номер 986 від 30.08.24, АБЗ-1, вулиця 9 Травня, №49. Отруює повітря канцерогенними викидами, і повітря розносить все це хазяйство по всьому Києву. Вітер повсякчас міняється, достається, вон прямо на очах видно, то він на Нивки дує, то він на Либідську і Хрещатик, а то несе на нас. Відстань до цього об'єкту від мене до самого забруднювача десь приблизно 505 метрів по Google мапі. <clears throat> 24 рік, 19 жовтня, 18 годин, 13 годин 18 хвилин. <laughs> От так. Ну і сморід.